Перед тим, як вийти з дому вранці, попросіть у Бога ці три речі, і ви будете ходити в Його благословенні весь день, особливо третю. Перша молитва. Господи, я віддаю Тобі своє життя, свої плани і весь цей день. Повністю керуй моїми кроками, словами і рішеннями. Нехай буде Твоя воля, а не моя. Друга молитва. Я визнаю, що без Тебе я ніщо. Веди мої думки, вибори та вчинки згідно з Твоїм досконалим планом. Від ранку до ночі. Третя молитва. Наповни мене Своїм Святим Духом. Захисти мене від зла. Онови мої сили. І постійно нагадуй мені, що Ти поруч, завжди зі мною. Ви можете записати цю молитву і повторювати її щоранку. Якщо ви прагнете глибших стосунків з Богом, напишіть «Амінь», поділіться цим уривком зі своїми близькими.